Куди інвестувати свої кошти? Адже хочеться отримувати прибуток. Перед нами постає багато питань. Давайте розглянемо на прикладі відомого банку. Беремо депозит в 1000 доларів, кладемо на 3 місяці і процентна ставка у нас 0,01% річних. Розраховуємо. І через 3 місяці ми отримуємо аж 3 цента. Ну, такий собі депозит. Давайте подивимося в іншому банку. Беремо доларовий депозит, тут 10% річних. Якщо ми положимо 1000 доларів на наш депозит, на жаль, в банку нема калькулятора, але я прорахую вам просто на калькуляторі. Беремо 1000 доларів, множимо на 10% річних, ділимо на 12 місяців і множимо на 3 місяці, коли ми поклали депозит. Аж 25 центів. Ну, вже краще, але теж не те. І ось я вам покажу компанію, в яку я вкладаю кошти, називається VinexTrade. Перейдемо до калькулятора. Беремо суму в 1000 доларів, оформляємо депозит на 90 днів. І ось ми маємо прибуток 300 доларів за 3 місяці. Vinex Trade – найкращий вибір для депозитів.